Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. П'ята година ранку, п'ята година ранку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, до речі. Трошки тяжко з відеороликами, робота, робота не дає нормально працювати, скажімо так, але нічого страшного. Їдемо ми сьогодні з Андрюхою на хижака на Дністер. Знаю, я вже маю сьогодні того сома піймати. <laughs> Я надіюсь, він взагалі буде. Так, зараз, не знаю, їдемо десь подорожувати, як то кажуть, в пошуках якоїсь хижої рибки. Взяв я сьогодні всі спінінги. І до двадцяти трьох, і до п'ятнадцяти, і до семи фінезу. <laughs> Все я взяв. Так що, друзі, я надіюсь, буде рибалочка. Трохи накупив я тих цикад, тих всяких донних, донних приколів для соміка, для якоїсь ще щучки чи що там. І будемо, друзі, пробувати. Наразі прогріваємо машину, бо то вже трошки холодно стає, і вирушаємо, вирушаємо в дорогу. А, друзі, на місці вже включимось. Їдемо зараз по Андрюху і їдемо на Дністер. <laughs> Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Так, ось ми на воді, друзі. Ну, круто, круто, що Дністер чистесенький. Правда, трошки є вже шума. Це значить, що Дністер трішки прибуває. Так, ми з Андрієм полегенько в'яжемося. Ось фокус трохи з тим туманом такий собі. Їхали просто туман, їхали повільно, бо туманчик. Залишили тут машинку, Андрій в'яжеться. Так, просто, я надіюсь, буде гарна рибалочка, просто на це надіюсь, щоб піймати одну якусь хорошу рибу. <laughs> І все. Зараз якраз ми приїхали гарно, година шоста, шоста двадцять, якраз тільки починає сіріти, і ось зараз якраз самий крутий момент піти і спробувати піймати. Так що, друзі, в'яжемося і будемо пробувати ловити першу рибку. Так, ось комплекти зібрані. Як завжди, Андрій веде по самих кращих дорогах. <laughs> Ну, але я надіюсь, воно того вартує. О, так, здоровий, здоровий перекат.
Вода мокра.
Здоровий перекатик. Ой-ой-ой. Я би казав зразу прям шмаляти звідси. Так, Андрій мені орендував свої чоботи, бо я тут все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось як файно, старий. Та вода дуже мілка?
Не, не дуже.
Не дуже. Ну я не бачу, щоб піднімалася.
Ну, тут вода отак ходити, розумієш? Отут ходити можна було. Отак, аж доти.
Зараз схід сонця і туман. Ой-ой-ой, файно.
Якщо сюди переходиш, от сюди, і кидаєш там, по жереху, бачиш? Ну, типа.
Ну я бачу такі тамчики, ну. Так, починаю я з юзуріка.
Що я казав, там.
Ну, типу там зразу гряда і вихід, та? Ось такий чудовий схід сонця. Ну і ми впираємося, перебираємо приманки, стоїмо по коліна у воді. А пробуємо щось. Такі приколи, такі приколи кидаємо. <laughs> Ну, поки що глухо. Потрошки розсіюється туманчик. Але рибка поки що не активна. Ну, впираємося далі. Сьогодні ми точно не здамось, так що <laughs> будемо старатися. Так, ранішній вихід трошки рибки нам не дав. Нічого, ми вирішили з Андрюхою трохи підкріпитися, випити гарячого чайка. Бо то вже, як то кажуть, не літо. <laughs> Зараз їмо швиденько і будемо продовжувати ті перекати обловлювати. Тому всім тоді смачного. Дивимось далі. Ось кидаємо ми на перекаті. Ви гляньте, просто два ключа бакланів. Я не знаю, по особам десь шістдесят-сімдесят.
Але дивись, прикол. Біла одна з ними.
Ну, цапля, цапля є чи що там? Все решта баклани. Але дивись, яка кількість типу. Десь до двохсот особин. Оп, з'єднались. А місця круті. Так, був вже якийсь вихід в Андрія один. Скоріш за все, голавлик. Я поклав її зуріка. Місце хороше, прям дуже. Але поки що ні активності, нічого немає. Ну, ми, звісно ж, впираємось, впираємось і ще раз впираємось.
Так, ось, ось на такі кидаю. Жерешатники, я думаю, впізнають, це Дабініро від Джексона. Був тільки що вихід риби гарної, та й вирішив я. Якраз тільки я його почав класти, і зразу жерех вийшов на перекаті гарний. І ось спробуємо спіймати. Так, ось на такий китаєць зараз спробую. А прикинь, що там е, цей X-тригер, наприклад, якийсь. Рятувальна операція. Є щось?
Ти мені відчепив, да, Мой?
Та.
Та там щось, щось, щось було, знаєш. Я не знаю, що шнур треба змотати, ти не бачиш.
Та, та, е, шнурочок геть, бо то щось, щось зачіпиться ти.
Я думаю, що...
От дивись, який, <laughs> дивись, який шнурок, чуєш?
То резина там, чуєш?
Резина?
Ага.
Як з кадилом, чуєш? А, в натурі, ну бачу віброхвіст якийсь.
Я зверху, чуєш?
В березі. І на цикадку.
Бачиш головою трохи?
Ага.
А, зійшов ще.
А може не попав добре?
Нарешті, прикинь.
Ну, перший контакт.
Ну, тут тут матеріально, не поняв?
Дивись, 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 як погнало там. Старий.
Тихо, тихо, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Не спіши.
<laughs> Старий. Так, ось поклав я вже тейлспінер десятиграмовий. Зійшла. <laughs> Втекла там рана, скажімо так. Та зацеп ожив, скажімо так. Отак. Ну велика була, дуже велика, я її зупинити не міг, і якраз камера сіла. І вона якраз зразу тріпіцнулась і пішла. Цікаво, чи є тут взагалі сомик. Хочеться, хочеться його спіймати страшне. Сомика, жереха, але поки що. В Андрія був також контакт, трошки протягнув рибку і зійшла, і в мене. Я дивлюсь, що треба шнура більше трохи, бо вона почала тікати, а шнура нема. <laughs>
Ай, пробуємо, пробуємо ще. На годиннику, до речі, вже доходить дванадцята. Думаємо, думаємо щось. Так, ну що, на годиннику майже друга вже. Успіхом наші, як то кажуть, пошуки наразі не вдались. Підійшли ще раз наверх, раз на низ. І нічого. Єдину марену я потримав, яка попригала на цикаду там. <laughs> Вона була одна. І в Андрюхи був якийсь контакт, але ми рибку не бачили. Головою теж потрясла. І все. Дністер піднімається, несе, до речі, таке лахміття все. Ось ловлю на такі цикади десятиграмові. Грають гарно, але, на жаль, рибки нема. Коли я вже того сома піймаю? <laughs> А може на сплав поїду і тоді піймаю. Якісь гарні місця такі би. Тоді можна пробувати. Да. О, сьогодні багато приманок пішло. Оп, відстрілив. А тут трошки відволічешся і цикадка вже все. І цикада вже десь там в камні. Глибоко-глибоко. Так, ще раз кидаю. Гарні тут місця. Гори такі. Ну, зранку був вихід жереха один. Два рази він вдарив щось. Малька, чи то навіть марена була, ми навіть так толком не зрозуміли. Але був удар. Оп, оп, камінчики якраз. Суть риболовлі в тому, щоб цикадку якомога ближче до дна провести. Там чекає її сомик, але ціла купа трави тече по течії і це робиться майже неможливо зробити. Начіпляється, начіпляється. І все. Напевно, буде на сьогодні. <laughs> Хватить, як то кажуть. Так, ну, ось така вийшла у нас коротка риболовля. Не знаю, що чесно, викладу, не викладу. Ну, одна рибка в кадрі була велика, <laughs> яка навіть попригала.
Декілька разів Андрій каже, я ще не бачу, щоб так Марена пригала. Але як дельфін, оп-оп. Я надіюсь, то воно хоч зазнялось, то. Бо я якраз тільки камеру включив і вона виключилась. Тому якось так. Всім, друзі, дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь. Дуже приємно, стараюсь, стараюсь. Трохи тяжко стало відеоролики монтувати з тою роботою, але тим не менше стараємося. Зараз трошки взяв відпустку, бо хватить того. Я вже трохи втомився, якщо чесно, з тої роботи. Ну, <laughs> якось так. Всім, друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І зустрінемось на рибалці. Також, друзі, дякую воїнам, які боронять наш край. Слава Україні, хлопці, тримайтесь.